У тисяча дев'ятсот тридцять другому році у Вінниці сталася величезна повінь, і вся вулиця Франца Мерінга, теперішня Київська, була затоплена аж по колишній дитячий світ, так що тут плавали човнами. Затопило навіть трамвайне депо. Пізніше таких трагедій вже не траплялося. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році був побудований центральний міст. А пізніше, коли Вінниця стрімко розвивалась, в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році наша набережна була одіта в залізобетон. Так що ми з цим бетоном однолітки. Прикрашена була набережна двома оглядовими майданчиками, е, які виглядали як два півциркульних портики сталінського ампіра, до яких вели сходи, які зараз в досить занедбаному стані. Урбанізація шістдесятих потребувала ще й культурного відпочинку. Колись ось тут стояв наплавний ресторан, попередник Реберний. В дев'яно-, е, в вісімдесятих роках він вже був закинутий, а десь, е, до початку дев'яностих він зник в невідомому напрямку. У кінці шістдесятих років був побудований автовокзал. Раніше він був трошечки далі, там зараз поліційний відділ. А потім був побудований греко-католицький собор, який, в принципі, і завершив, е, ось цю ансамбль цієї площі.